Підтримай спокій воїнів, не купуй піротехнічні вироби. Відмовся від салюту.
Святий Миколай завітав до дитячих будинків сімейного типу та прийомних родин Борисполя. Актори з будинку дитячої та юнацької творчості дарували молодій аудиторії святковий настрій, в той час як представники міської ради підкріплювали його солодкими подарунками.
Всі ваші мрії обов'язково здійсняться. Ви завжди будете здоровими, щасливими, успішними, а цей будинок буде завжди славитися достатком, миром, любов'ю, злагодою, ну і успіхами у цьому житті.
До привітань Святого Миколая долучилися також депутати міської ради Микола Степаненко та Микола Костянець.
Любили державу, любили своїх батьків, от, щоб в ваших сім'ях було все добре. І я побажаю від уже вашим батькам, щоб вони теж були крепкими і з вами були на протязі всього вашого життя.
За подарунки діти віддячили чудовими демонстраціями своїх талантів. Танці, пісні та вірші лунали в кожному домі, до якого завітала делегація Святого Миколая.
She's up all night till the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Не оминули увагою і реабілітаційну установу для дітей-інвалідів «Наш дім».
Хочемо вам віддячити і подякувати за те, що ви не в силу службових обов'язків до нас приїжджаєте, а тому, що ви дійсно нам бажаєте допомогти.
Вихованці нашого дому також не лишилися осторонь подяк і після зворушливої вистави подарували гостям вироби, виготовлені власноруч. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».